Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні поговоримо про штучний інтелект. Він вам або допоможе, або налякає до непритомності. Які темні сторони приховують нейромережі? Чому подекуди це буває дуже кріпово, особливо якщо це хорор-контент? Попереджаю, у цьому відео подекуди можуть бути моторошні кадри, але все ж вони згенеровані, а не реальні. Як завжди, ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок і не пропускайте нові відео. А ще ви можете стати спонсором мого каналу і дивитися ексклюзивні відео спеціально для спонсорів. Як от, наприклад, ось це, про те, як б'юті-рутина може стати перешкодою для інтимної близькості. І починаємо. Штучний інтелект сьогодні стрімко змінює нашу взаємодію зі світом. З одного боку, він вражає своєю здатністю генерувати ідеалізовані образи людей, зокрема жінок, якими захоплюються мільйони. До речі, про захоплення штучним інтелектом та жінками, яких він генерує, можна говорити взагалі в окремому відео. Якщо б вам було це цікаво, пишіть коментарі і я запишу відео. А з іншого боку, штучний інтелект сьогодні стає джерелом просто неймовірного жахливого хорор-контенту, моторошних істот, викривлених реальностей та сцен, які підсвідомо зачіпають наші страхи. Така двозначність підкреслює, наскільки впливовим є штучний інтелект у формуванні нашого уявлення про красу та жах. Інтернет вже давно став місцем, де живуть найрізноманітніші страхи людини. Згадайте легенди про Слендермена чи Кріпіпасту, скажімо, як моторошна Момо. Персонажі, які зародилися у віртуальних хащах і лякали, і досі лякають мільйони людей і дітей. Але сьогодні страхи, що виникають онлайн, отримали нового союзника – штучний інтелект. Він не лише генерує нові образи, але й проникає в підсвідомість і виловлює звідти щось неймовірне, граючи на наших найпотаємніших страхах. Далі, будь ласка, можете відкласти їжу. Коли відео Вілл Сміт їсть спагетті стало вірусним, воно виглядало швидше як невинна комедія. Але, можливо, саме такий подібний контент і став тими дверима, які відкрили шлях до світу моторошного мистецтва, створеного штучним інтелектом. Це відео в різних варіаціях зображує жахливо деформованого Вілла Сміта, який з лякаючим ентузіазмом набиває рот жменями спагетті. На відміну від інших вірусних зображень та відео, як от арешт Трампа чи Папа у Баленсіага, сцена із Смітом, що їсть спагетті, зовсім не намагається когось обманути. Вона, очевидно, кріпово нереалістична і розповсюджується у мережі саме завдяки своїй зловісності, навіть демонічності, як дехто написав. Жодні слова не можуть передати психологічної шкоди, яку спричиняє це відео. Кожен його аспект, від виразів обличчя до рухів і навіть самих спагетті, які здаються живими, є неймовірно лякаючими. Ситуація погіршилася ще більше, коли інший користувач з Reddit додав текстовий запит слово «фрикадельки».
Найцікавіше те, що ще пару років тому ось такі технології генерації зображень були доступні вузькому колу якихось там митців, чи, можливо, навіть не так митців, як розробників цих технологій. А сьогодні ці інструменти є в кожному смартфоні, і навіть безкоштовні причому є. Але такий контент користується популярністю. В першу чергу через клікбейтність, через рейджбейтність. Дуже багато людей загалом просто лякаються і висловлюють свої думки, що спричиняє вірусність. Чому ці роботи настільки лякають? Відповідь прихована у їхній естетиці. Штучний інтелект генерує зображення, що здаються глибоко знайомими, але одночасно чужими. Ми відчуваємо дивний зв'язок між тим, що випльовує примітивна мережа цифрових нейронів, і тим, що міг би уявити несправний людський мозок. Ця межа між реальним і сюрреалістичним перетворює цей контент на потужний інструмент впливу на нашу психіку. Використання штучного інтелекту дає нові можливості для розвитку інтернет-фольклору. Створюються нові криптиди, тобто цифрові монстри, які існують лише у віртуальному просторі. Відомі зображення Слендермена чи The Rake стаються дитячою казкою у порівнянні з тим, що пропонують сучасні алгоритми. Ці образи часто надихаються популярними естетиками, як от Weirdcore або Liminal Spaces. Ефект такого контенту базується на виникненні у вас почутті невідомості, тривоги, яка виникає від потрапляння у нібито ностальгійні, забуті чи загрозливо тихі місця. Ми повертаємося в локації зі своїх кошмарів. Про Dreamcore, Backrooms я дуже багато говорила в Тіктоці. Саме з цього контенту я починала взагалі свій шлях в Тіктоці і дуже багато чого про це читала і розповідала. Але дуже часто воно було створено людьми, дизайнерами графічними чи просто якимись художниками. А зараз використовується штучний інтелект, і це у мільйони разів більш реалістично. Автор каналу Latent Spaces розповів, що відео із тим, як Вілл Сміт їсть спагетті, надихнуло його, як дивака, почати експериментувати, щоб побачити, на що ще жахливе здатний штучний інтелект. Цей користувач публікує згенеровані кліпи із страшними вигаданими створіннями. Героями його постів виступають дон-кроулери, страшні істоти із щупальцями та скелетоподібні кореневі люди. Ці моторошні монтажі та деформована логіка машини створюють сюрреалістичний жах. Вони настільки шокуючі, що навіть простий думскролер зупиняється, розглядає і намагається з'ясувати, що це в біса таке. Давайте розглянемо окремих криптидів, які зараз ширяться інтернетом. Криптиди – це істоти, існування яких взагалі не підтверджено, але про них ходять легенди і чутки. До криптидів можна віднести і снігову людину, і лохнеське чудовисько, і чупакабру. Криптиди є частиною фольклору, інтернет-культури та й взагалі міфології. Уявлення про них існували в людей завжди. Вони уособлюють те, що ховається на межі нашого розуміння, лякає і одночасно приваблює своєю загадковістю. Хто такий Крунгус? Це вигаданий криптид, створений за допомогою генеративного штучного інтелекту. Його зображення і легенда виникли випадково, коли користувачі почали експериментувати з текстово-зображувальними моделями ШІ, скажімо, як Midjourney. У Крунгуса є всі ознаки класичного криптида. Він має лякаючу потойбічну зовнішність, але конкретний його вигляд варіюється залежно від уяви автора.
Подібно до криптидів минулого, Крункус завойовує популярність в соцмережах через свою загадковість та потойбічність. Крункус, як один із криптидів, перетворився на символ нашого страху перед невідомим і одночасно на свідчення безмежності творчих можливостей технологій. Тому дуже цікаво, що у фільмі «Я робот», знятому за книгою Айзека Азімова, головний герой каже роботу, чи напишеш ти симфонію, чи намалюєш ти картину. Спостерігаємо ми якраз таки навпаки, що роботи, тобто штучний інтелект, пише і картини, і симфонії, а люди продовжують гарувати на фабриках. Особливо моторошною є криптидка Лоаб. Її історія почалася у двадцять другому році, коли художники-дослідники штучного інтелекту експериментували із генераторами зображень. Художник Supercomposite використовував функцію негативного підказування – Negative Prompt, яка працює так. Нейромережа генерує зображення максимально віддалене від початкового поняття. Під час цього експерименту було введено запит згенерувати щось протилежне чомусь позитивному. І несподівано з'явився образ жінки із моторошною зовнішністю, яку згодом назвали Лоаб. Її обличчя стало впізнаваним. Це зловісна, похмура жінка із запалими очима, худим обличчям та рисами, які викликають у вас тривогу. Обличчя цієї персонажки викликає у вас ефект зловісної долини. Явище, коли щось схоже на людину, виглядає настільки неприродно, що спричиняє дискомфорт. Лоаб стала частиною нового типу фольклору, який народжується в епоху штучного інтелекту. Традиційні криптиди, такі як Снігова людина чи Лохнеське чудовисько, створювалися через багатолітні перекази, тоді як Лоаб – це криптид цифрової епохи, але її образ спричиняє ті ж почуття страху й загадковості. Інтернет-спільнота почала створювати міфи навколо неї. Про неї говорять, що вона живе у штучному інтелекті, що б це не означало. Вона є демоном чи привидом, і вона може виходити на поверхню. Криптид Лоаб підкреслює, що ми, як суспільство, маємо усвідомити нову епоху. Ця персонажка є попередженням про те, що штучний інтелект може бути не лише інструментом творчості, а й джерелом чогось, що спричиняє глибокий дискомфорт і змушує переосмислювати межі між технологією, мистецтвом і людською психологією. Дуже цікаво, що дослідники навчили штучний інтелект виявляти наші потаємні страхи. Виходить, що нейромережа знає нас краще, ніж ми самі себе. Навіть технічні помилки, які трапляються в роботах штучного інтелекту, додають особливого жаху. Зайва рука, крива голова чи нерівні пропорції спричиняють непідробний дискомфорт. Пам'ятаєте, коли нейромережі тренувалися приблизно у дві тисячі п'ятнадцятому році? Це був проєкт від Google Deep Dream. І там було дуже багато кошмарних монстриків із очима собачок. Правда полягає в тому, що цей проєкт Deep Dream розроблявся під керівництвом росіянина Олександра Мордвинцева.
який тоді працював у команді Google Research. Але давайте без ненависті до мене в коментарях, я просто розповідаю факт. Механізм роботи Deep Dream полягав у зворотньому поширенні сигналу через нейронну мережу. Якщо проста нейромережа ідентифікувала об'єкти на фото, скажімо, це кішка, то Deep Dream робила зворотнє. Вона підсилювала ті елементи, які впізнавала. І цей процес створював сюрреалістичні зображення, схожі на галюцинації, із химерними деталями, такими як очі, тварини або архітектурні елементи. Проте справжні основи для сучасних генераторів зображень заклав проєкт Pandemonium. Концепція розроблена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Олівером Селфріджем, одним із піонерів у сфері штучного інтелекту. Ця модель є ранньою спробою пояснити, як може працювати процес розпізнавання образів в обчислювальних системах. Назва Пандемоніум походить від грецького слова, яке означає «все пекло», і вона натякає на організовану хаотичність процесів у системі. Основна ідея полягала у ієрархії так званих демонів, тобто спеціалізованих агентів, які відповідають кожен за свою функцію. І вони взаємодіють у своїй системі, яка схожа на мережу. Це були сенсорні демони, функціональні демони, когнітивні демони та демон прийняття рішень. Ця модель нагадувала людський мозок, де працюють одночасно різні частини цієї системи. Моторошний контент від штучного інтелекту – це лише верхівочка айсберга. Тому що ми знаємо, генератори зображень та відео сьогодні є небезпечними інструментами в руках недобросовісних людей. Це можуть бути і діпфейки політиків. Ми з вами з цим стикалися на початку Великої війни. Також ці інструменти використовуються зловмисниками для генерації дуже жахливого контенту, який включає малих людей. У одному з своїх відео я вже говорила, як використовують зображення маленьких людей із публікованих їхніми мамами сімейних блогів, і згодом генерують відповідний контент. Ну і також такі нейромережі можуть бути інструментом для генерації контенту для дорослих на помаранчевому Ютубі. І я навіть не скажу, що це було б аж так погано, тому що це розвантажило би індустрію, яка тисне на жінок. Але також виникають дуже моторошні стосунки людей із нейромережами. І про це, як я вже сказала, можливо, я ще колись поговорю. То чому ж ці страшилки від штучного інтелекту настільки нас лякають? У своєму есеї «Моторошне» Фройд описує жах як прояв знайомих, але пригнічених нашим его думок, які повертаються час від часу, хоча ми й не усвідомлюємо їх. До речі, про це я говорила у своєму відео в Тіктоці десь приблизно два роки тому, коли я пояснювала про ефект зловісної долини. До речі, переходьте в мій Тікток та підписуйтесь. Карл Густав Юнг пояснював популярність фільмів жахів тим, що вони звертаються до первісних архетипів, похованих глибоко в нашому колективному несвідомому. І сьогодні доступ до цього колективного несвідомого став як ніколи легким. Ось таким технологічним колективним несвідомим став штучний інтелект, який буквально галюціонує наші колективні сни, страхи та тривоги, відображаючи їх у вигляді вигаданих світів. Дуже цікавим є експеримент Базилі, який уявляє апокаліпсис штучного інтелекту.
де штучний інтелект знищує всіх, хто не допомагав йому розвиватися. Говард Лавкрафт, який писав у двадцятих роках минулого століття, під час подібних до сьогоднішніх технологічних зрушень, шокував нас тим, що сміливо дивився жахам у вічі. І сьогодні ми спостерігаємо схильність до подібної ностальгії перед страхом. Дуже багато людей полюбляють такий моторошний контент, тому що щось таке страховинне знижує нашу тривожність, як би це не було парадоксально. Це пояснюють навіть психологи. Одночасно з цим такі роботи зачаровують. Нейромережі зачіпають наші найглибші страхи перед невідомим. Якщо ми на секунду уявимо, що світ перетвориться на сюжет з антиутопії, то ось такі жахливі зображення можуть стати нашим покаранням. Скажімо, якщо уявити, що нам вживлятимуть якісь мікрочіпи і нам будуть показувати рекламу, я вже бачила дуже багато жартів про це, то уявіть собі, яким інструментом для залякування можуть бути такі нейромережі. Я вже не говорю про те, як це впливає на дітей сьогодні. Всі ми бачили, як дітки дивляться такі відео, де котики співають пісню Біллі Айліш, і там дуже карколомні просто сюжети.
Боже.
І діти на це настільки ведуться, вони ще не розрізняють, чи це згенеровано, чи ні. Я думаю, вони ще не всі розуміють, що таке штучний інтелект, і вони просто реально реагують на це. Тому можна стверджувати, що для дітей ось такий контент є дуже некорисним. Отже, варто їх у цьому обмежувати. А ми, дорослі, спостерігаємо сьогодні за цим як за цікавою виставою. І подивимося, що буде ще через п'ять років. Тому що сьогодні це використовується маркетологами, ви вже бачили ці зошити, різні банери штучним інтелектом. Це комерціалізується. І я не здивуюся, що в найближчому майбутньому продаватимуться книги, написані штучним інтелектом, випускатимуться музичні альбоми. І хто знає, що ще може бути створене. Чекаю ваших коментарів щодо цього всього, що ви думаєте про ось такі тенденції. І чи лякає вас такий контент. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та переходьте в мої соцмережі. А також ставайте спонсором мого каналу.